Якщо відео набере десять тисяч лайків, то я залатаю всю решту отих ям і покажу вам, як своїми руками це можна зробити. Не одна вона тут. Ось іще одна, ще більша. Оце я її знайшов, ти бачиш? Так а що, ви бачили ціну на яйця в А Т Б? Все, в ай ті криза. Буду перематуватися на бізнес на яйцях. Коротше, зараз покажу, як день програміста в селі проходить. Всім приємного перегляду. Отак от ранок програміста в селі починається. Коротше, буряк, тертушка і картопля. Оце я зараз буду готувати курям сніданок, обід і вечерю, так би мовити. Картопля вже закінчується варена. Треба сьогодні наварити нової. Це таких інгредієнтів їм, в принципі, вистачить на сьогодні і на завтрашній ранок. Так, з буряка отак стерли. Така от консистенція. Тепер ще картоплю треба туди бабахнуть. Так, ну в принципі, тут вон, картопля потерлась, тепер це все перемішати треба і додати висівки. Додаємо ще сюди висівок. Ну, все, вимішалось, таке воно готове. Оце вони його їдять. Оце, щоб їм зварити цю їжу, треба витопити піч і зварити картоплю. Тому йдемо зараз, візьмемо дров трохи. Тут у нас в'язочки. Давай таку в'язку візьмемо. А тут така історія. Трохи нагрузили дров. Ще потім схожу, руки зайняті. Це взяли і несемо. І треба набрати картоплі. Тут ось вимикач. Треба годувати курей. Зараз наберемо картоплі, наваримо, потім буряка натримо. Тут от у нас дрібна. Отак, я вже вніс одну порцію. Пару чугунів та й буде. Закрилось. І несемо до печі.
Чуєте? Звуки села. Пташки співають, весна вже скоро. Ну і поки бабуся там миє картоплю, поки готуємося витоплювати піч, думаю, що треба вигрузити машину, бо я збирався ще до морозів поплисти щуку поджигувати, потролінгувати ще думав. От, але захворів, так я й не поїхав. І оце я вже тиждень автомобіль так і не розбирав зі снастями. Так от воно у мене все лежить. Ось мій легендарний груз. Весло про всяк випадок, хоча я на моторі плаваю. Ну, мої снасті. Щас подумаю, чи це ще вигружать. І двигуна треба забрати. Це ось пішня вже лежить, я вчора їздив, дивився льоду. Вот. Але двигун уже явно не потрібний. Ух, як все замерзло. Підписуйтесь на канал, я вас дуже люблю. Ого, важкий який. А це ось моя особиста комірка. Тут я зберігаю свої рибальські снасті. Що тут у мене є? Двигун. Отут він так і зберігається. Далі старий підсак мого дядька. Саморобний. Але мені підігнали ось такий від Flagman. Величезний, легенький вісло від човна. Тут крісло на день народження подарували. До речі, зашибатий подарунок. Якщо чесно кажучи, один з кращих, що в мене в принципі був. Подаруйте рибаку крісло. Хоча я спінінгіст здебільшого, але іноді на фідер все-таки сижу. Забродні чоботи, офігенні, фірму не пам'ятаю. Використовую їх, щоб бродити по Десні іноді. Тут у мене всілякі спінінги висять, вудочки. Ось мій кінетик з азурівською катушкою, на якій я зазвичай все знімаю. Тут ось бабусин куточок, уже ми ще розгризли, крупу повитягували, по ідеї. Коротше, тут все хазяйське. Далі ще спінінги. Це ультралайт мій, який я майже не використовую. Це вже таке, коротше, те, що я не юзаю. У мене тут висить мій старий велосипед.
Раніше, коли не було Ауді, я їздив на оцьому. <laughs> Тут у мене фідерний рюкзачок, а море, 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 море. Щоб ви розуміли, оце ще з самого дитинства. Так от снасті у мене зберігаються все, що на фідер, на таку мирну рибу. Я снасті не оновлюю, тому що майже не ловлю. І воно в мене таке. Все досить не, не, ну як, неприглядне. Це така от катушка у мене фідерна. Єдине, що, мабуть, із такого більш сучасного купив. Також якась бюджетна, років п'ять тому брав. Три рибалки вона відловила, і на цьому все. Це моя Азура Савада, мабуть, улюблений спінінг, вообще пуля. Вот. Тут барахлішко фідер, також флагмановський, також років п'ять разом з катушкою тому купляв, майже не ловлю, але штука прикольна. Витягати не буду, колись у відео побачите, плотва піде, буду ловити. О, це браконьєрська снасть. Це колись в дитинстві купляв зонтик на раків, пробував раків ловити. Воно вже, звичайно, струхло, згнило. Нічого я на неї не зловив. Не знаю, може годівниця для цих, для синичок буде. <clears throat> Це мої вудочки. Також це єдина нова, що купив, на вудки не ловлю. Все старе, все ще з шкільного часу, їм вже по десять-п'ятнадцять років. Нічого не видумую. О, а оце, це вже цікаво. Отут пацани, дивіться. Тут все наше, все наше, все спінінгіста. Во, все забито, все забито. Силикон, силикон, силикон. О, оце нитка запасна нуль шість. Поки нікуди намотать, але купив. Блін, оці азурівські нитки прям топчик. Це от прям моє кохання. Випадково взяв і закохався. Оце прям можу рекомендувати. X-Game, P E вісім, вообще пуля. Міцна, все з нею хорошо. Таранійський воблер. Ну, короче, таке. Тут ще он коробочка з цими з коробочками. Це ось раритет. Це разом з тим крокодилом виловив. Вон, вона вже не крутиться ніфіга. Це сон що втяг. <clears throat> Здавав її на ремонт. Мужик каже, я братись не буду, того що ремонт коштує дорожче, ніж ця катушка. Ну, воно й не дивно. Нахрен вона здалась, ця кобра. Ну, в принципі, аби була, да й була, на якісь, не знаю, закидушку поставить. Нитка тут іще така, блін, конечно, не знаю. <laughs> Може, може, що може, не знаю. нуль двадцять п'ять, мабуть, це точно сома витримала б.
А оце моя перша катушка в житті. Оце на неї я починав спінінгувати. Також кобра, вона, до речі, крутиться досі по-любому. Це перші кроки я ще в шкільні роки на неї робив. Всі на них ловили, всі знають, що таке кобра. Ну, тільки хіба ви маленький пізюк, то тоді ви не знаєте. Але це ось моя перша раритет. Ну, це вже все не використовується, звичайно. Якщо щось в селі треба вилити, то просто виходиш на города і отак пабау, і все. І всі проблеми. А ще в селі важливо годувати синичок. Берете отако, вон, не видно на камеру, вже виїли. Зараз морози, вони все дуже добре їдять, соняшник. Так. Вигрібають просто під чисту. Отак це виглядає. Все занесли в хату, вже приготується. Вон вода полоскать, картоплю гріється. А тут у нас піч. Зараз ми її будемо витаплювати. Це ось піч. Тут я в дитинстві лежав, грівся. Зараз вона рідко топиться. Тут всяка сушка, горіхи он мої. А, до речі, мої чулки з Flagman Dry Walker. Ось так вони виглядають. Я, в принципі, рекламував ці чоботи офігенні. Ось тут такий чулок. Взагалі, він такий прям плотний, фольгований. А оце з бюджетних чулочки. Думаю, у всіх такі плюс-мінус є. Вони такі тоненькі, в них пітніє нога, а в цих ні. Ці плотні такі. Коротше, оце набагато краща історія. Чоботи можу рекомендувати. А власне, що я на печі? Тут вон валянці всякі. Так от, щоб протопити піч, треба відкрити трубу. Одна на грубу, одна на піч. Ота, ота на піч. Її треба відкрити. Так. Опа. Все, піч відкрита. Тепер можна її топити. Так виглядає піч зсередини. Зараз ми її туди будемо протоплювати.
Рівняй тільки картоплю, щоб
Доливаємо. Все повне.
ще трохи може.
Ще? Да вже лється. Хорош.
Один чугун на ліву сторону, один на праву. Тепер між чугунами засовуються дрова. Отак і витоплюється піч. Назбирали сміття. Ну і запалили ми, і що?
І прогріємо там.
І що, дим лучше виходить буде після цього?
Тяга, почнеться тяга.
Угу. Бачите, зараз он яке димне. Бабуся туди он засовує газету, прогріває і каже, що буде лучше тяга. А що, труба тута? В началі? Не, а, не там?
Ну да. Ні, не там.
А, я завжди думав, що вона там.
Ні.
В самій печі. А вона ось, отут труба вихід. Ну от, власне, і все. Піч витоплюється. Скоро картопля буде готова. І на ранок уже можна буде терти нову порцію їжі. Так, ну воду ми вихлюпали в чугуни. Тепер, щоб набрати води, треба зробити отак. Тут така от примундрація. Так, встиркається в розетку, запускається насос. Треба взяти чайничок, треба взяти відро і йти набирати воду. Такий от колодязь. Руками витягувати ліньки. Хоча така опція є. Бачите, все закрите від морозу, вон відро. Але там гудить насос. Дід вставив насос, тому можна користуватись благами цивілізації. Тепер, щоб набрати. Мороз великий, замерзло. Беремо чайничок. І отак. Туди на кранік. І тепер магія. Папау. Власне, сюди у нас качає насос з колодязя воду. Тут така от бочка. І тут у нас є блага цивілізації. Не у кожного в селі таке є, до речі. Дивіться, сочать.
Вон і горобці. Хто казав, що горобці пропали? Бачите? Горобець. Опа. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Не будьте петухами. Треба їхати за хлібом, а щоб поїхати за хлібом, треба прогріти авто. Запускаємо. Показує мінус півтора градуси. Уже дуже потепліло, зранку мінус п'ять було. Тут ось у мене моє рибацьке спорядження. Зараз ще планую потім на рибалку вискочити, хоч п'ять рибин поймати курям. На пів дванадцяту дня, поки тачка гріється, їхати по хліб, курям треба дати обід. Ось таке воно вже замішане у нас. І кидаємо потроху, бо замерзає. Мороз. Та тихо ти. Отак от, накинулись одразу. Так, вода ще не замерзла, зерно ще є. Коротше, вони в шоколаді. Знаєте, що саме класне в дорозі за хлібом в селі? Ось саме оце. А, обожнюю. Але насправді панацея є. Дивіться, оце я влітку на пробу залатував ями холодним асфальтом. Подивитись, чи доживе воно до весни, чи не доживе. Зараз ось уже середина лютого, як бачите, мої латки лежать і прекрасно себе почувають. Це вже нові повидовбувались, але отакі великі ями я своїми руками залатав. Коротше, тема працює. Якщо відео набере десять тисяч лайків, то я залатаю всю решту отих ям і покажу вам, як своїми руками це можна зробити. Обов'язковий атрибут поїздки в магазин в селі. Отака от сумка. Пів хліба.
Купив апельсина. У магазині знімати не став, бо привоз хліба так людей багато. Думаю, щоб не смущать народ. Але в цілому вже змотався. Все, тепер є що їсти. А це наш придурій. Його зовуть Кіт. Приблудився і тепер приходить їсти. Спочатку просто їв, а тепер уже і спить у нашій кроваті. Вишмарвався, вимазався, що вже все, весна. Вже весна починається. Вже лазим де попало. Зараз мені в подушки прийдеш, вляжешся. Грізнуля. Фу. А ще в селі прикольно то, що водойма прям в селі. Але дорога до неї ось така. Самі бачите, як люди в селах смітники роблять. Це якщо що ще село. Тут будинки, вся фігня. Ну, щоправда, сюди вода затикає по розливу, але це вже інша історія. Так, курам дав біля години дня. Вже можна і на лід вийти, побалуватись, як скло. Рибалок нема, риба зараз не ловиться зовсім. Дуже пасивна, дуже неактивна. Ну так. Риба сьогодні не ловиться. Ну, будемо пробувати, може хоч одну поймаю. А, блін. Пішла. Ага. Ні, не все. Ось і вона. Краснопірка. Не плотвина. Нерадушна ситуація. Там мужики п'ять рибелят за день поймали. Це ще мені повезло, що я з першої лунки одну дістав. Ні, хороша риба. Нормас, нормас. О, так це так. Це так пойдет. Друга рибинка курям. Не одна вона тут. Ось іще одна, ще більша. Так це я її знайшов, ти бачиш? Хопа. Ще одна, ну це вже маленька, тому не підсікалась. Цю і рубать не буду, це так її курка з'їсть.
Ха. Ще одна маленька. Ну, це все курям. Це все піде. Це все прям зашибісь. Так, зловив там з десяток плотвин. Ща вже треба їхати курей годувати. Тому з рибалкою на сьогодні поки все. Ну от, поки на рибалці був, так вже снігом засипало все. Щось найомку вони поїли. Давай щас попробуємо по-другому. А так. М, налетіли. Роздовбуть, це їм роботу вже на піввечора. Ну і перед тим, як усаджувати їх спать уже, ще їм трохи кукурудзи обов'язково. Рибу вже розтягли. Ось одна валяється. Аж головне, на що це все? Треба ж глянути, чи знесли вони що-небудь. О, знесли що-небудь. Є два. І вони ще маленькі, залишаємо на поклад. Тут два. Блін. І тут одне. Коротше, отак. Сьогодні чотири яйця. Ну, в принципі, річ в тому, що вони в лютому особливо то б нестись взагалі не мали, бо ми їх гарно кормимо, тому вони несуться навіть в морози. Але не те, щоб прям сильно йомко. Ось оце його, це я за тиждень назбирав. Може, трошки більше, ніж за тиждень. Ща заваримо кавусю, і я вам покажу моє робоче місце. Не перемикайтесь. Текс. Кавуська готова. Кота прийшла. Так. Так, так, так. Котра тут у нас година? п'ятнадцять двадцять вісім. Все, час сідати за роботу. Тут у мене повний порядок, все чотенько. Короче, робочий інструмент, е, купа всякого приладдя, ес ес ді-шник на терабайт, сюди я свої відосики скидаю, мишка, якесь барахло, катушки, тут рибацьке спорядження, сумочки там, спінінги. Найголовніша штука, в принципі, через яку можна в селі працювати, це оця роутер Ergo. У мене є водафонівська і київстарівська сімка. Водафон мій основний, Київстар запасний, коли світло вимикають. Бо у київстарівській вишки тут є акумулятори. Тут якісь термоси, сумочки з проводами, монітор. Ну і власне, оце ось є робота. Там он пишуться якісь буковки, літерки, і це потім перетворюється на програму.
Там он ютубчик. Вот. Так і живем, так працюємо. Ну, це я показувати вам не буду, тому що це не цікаво, це довго, марудно. От, але зараз вже пройшов час. Тепер вже майже стемніло і все, пора працювати. По хазяйству роботи не так багато залишилось, тому можна, в принципі, починати заробляти гроші. Ну і остання робота на сьогодні по хазяйству — це всадити курей. Щоб вони усілись, треба їм увімкнути світло. І хвилин через двадцять вони вже осядуть на ночівлю, і далі їх тільки закрити. І все. Так, ну от і все. Майже десята вечора. Робота закінчилась на сьогодні. Можна в PlayStation порубати. От таке от життя програміста в селі. Що, а ви б змогли так жити? Як по мені, так чилібасік. Напишіть там якийсь коментарчик. Всім дякую за перегляд, па-па, всім доброї ночі.